Ми з вами поговоримо про те, що ми з вами неодноразово вже обговорювали, це саме про нашу з вами безпеку, а саме про безпеку під час літніх канікул. Скоро літо, і літо – це, звичайно, пора веселощів, пора мандрівок, пора якихось нових вражень, але з іншого боку це пора і якихось небезпек. На яке світло світлофора ми маємо переходити дорогу? Правильно. Ми маємо на одязі мати певні такі сигнальні елементи, що е, допомагають нам під час їзди на велосипеді. Був проведений єдиний урок, урок на тему «Твоє безпечне літо», на якому я наголосила дітям про основні правила поведінки на воді, на природі, в побуті, в інтернеті, правила поведінки з незнайомцями, правила поведінки з вибухонебезпечними предметами, якщо дитина їх десь знаходить. Під час даного заходу діти зробили певну таку інтерактивну дошку, де кожна дитина зробила наліпку зі своїм правилом, як вона бачить це безпечне літо.
Щорічно ми проводимо такий урок «Твої безпечні літні канікули». Цього року для нас провела наш офіцер СОП Аліна Олександрівна, за що ми їй дуже вдячні. У нас з нею тісна співпраця з завучем з виховної роботи, з педагогом-організатором. Ну, ми організовуємо дуже велику кількість різноманітних заходів, і завдяки такій класній комунікації у нас дуже виходять хороші активності. Цей урок надзвичайно важливий, і більшість дітей реагували позитивно. Багато хто вже знав, як себе вести на природі, у публічних місцях, із незнайомими предметами, на водоймах і так далі. Але для когось це була насправді нова інформація. Вона є дуже важливою для збереження і забезпечення безпеки наших діток, особливо у час літніх канікул.
Я намагаюся неодноразово е, проводити такі заходи, неодноразово, щоб діти запам'ятали ці правила і використовували їх в повсякденному житті. Я б хотіла, щоб кожен учень не лише чудово провів літо, але й повернувся до школи здоровим, усміхненим і сповненим нових вражень.
Я дізналася про правила поведінки е, на природі, що не можна сміття викидати. Дізналася, що не можна їхати без шолома.
Не ходити до обривів, річки, не можна гратися на колії, на дорозі, грати в м'яча біля дороги. Я дізналася, що не можна розмовляти з незнайомцями.